Продовжуємо розв'язувати завдання по темі цілі рівняння. Завдання номер 8.19. Вказати всі значення а, за яких рівняння х-5 по модулю мінус 1 дорівнює а має два корені. І так, нам потрібно визначити, при якому значенні параметра а наше рівняння має два корені. Перенесемо в цьому рівнянні мінус одиничку в праву сторону, одержимо рівняння х-5 по модулю дорівнює а плюс 1. Проаналізуємо, скільки коренів може мати це рівняння. Якщо в нас х-5 по модулю рівне від'ємному числу, в такому випадку рівняння коренів немає, тому що модуль від'ємному числу не може бути рівний, бо він завжди додатній. Якщо у нас вираз в правій частині рівний нулю, то в такому випадку модуль рівний нулю, а значить і під знаком модуля вираз рівний нулю і рівняння має один корінь. Щоб рівняння мало два корені, потрібно, щоб наш вираз був більшим від нуля. Тобто а плюс 1 потрібно, щоб воно було більшим від нуля додатнім числом. Ось в такому випадку наш вираз буде мати два корені. Тоді під знаком модуля у нас або це число, або йому протилежне. Тобто а повинне бути більше за мінус одиницю. А більше мінус одиниці, більше мінус одиниці, правильна відповідь Д. Номер 8.20. Знайти всі значення а, за яких один із коренів рівняння дорівнює мінус 2. Рівняння слідуюче. Х квадрат плюс 2ах плюс а квадрат дорівнює 0. Ще раз, знайти всі значення параметра а, при якому один із коренів цього рівняння буде мінус 2. Раз один із коренів рівняння мінус 2, значить мінус 2 задовольняє це рівняння, підставимо замість х мінус 2 і розв'яжемо рівняння відносно параметра а. Знайдемо його розв'язки. І так, х квадрат, замість х підставляємо мінус, значить х у нас дорівнює мінус 2, підставляємо замість х мінус 2. Одержуємо 4 мінус 4а плюс а в квадраті дорівнює 0. Запишемо в стандартному вигляді квадратне рівняння а квадрат мінус 4а плюс 4 дорівнює 0. Ми бачимо, що це квадрат різниці а мінус 2 до квадрата дорівнює 0.
Якщо квадрат дорівнює 0, то і сам вираз рівний 0, а мінус 2 дорівнює 0, а дорівнює 2. І так, для х дорівнює мінус 2, а дорівнює 2. Значення параметра а рівне 2. 8,20, правильна відповідь Б. Завдання 8,21. 8,21. При яких значеннях m рівняння 4х квадрат плюс 2х мінус m дорівнює 0 має тільки один корінь. Квадратне рівняння, при якому значенні параметра m має тільки один корінь. Квадратне рівняння має тільки один корінь тоді, коли його дискримінант рівний нулю. От прирівняємо дискримінант до нуля і визначимо, при якому значенні m це можливо. Дискримінант – це буде b квадрат мінус 4ac. Маємо 4b в квадраті відняти 4 помножити на а і помножить це в нас мінус m. Одержали 4 плюс 16m. І так, дискримінант дорівнює 0, тоді рівняння має тільки один корінь. Прирівняємо дискримінант до нуля. 4 плюс 16m рівне 0. 16m дорівнює, переносимо 4 з протилежним знаком, мінус 4. M дорівнює мінус 4 шістнадцятих. Скорочуємо на 4, це буде мінус 1 четверта, а 1 четверта – це мінус 0,25. Правильна відповідь – мінус 0,25. Відповідь Г. Відповідь Г. Слідуюче завдання 8.22. Знайти всі значення параметра c, за яких рівняння 3х квадрат мінус 2х плюс c дорівнює 0 має хоча б один спільний корінь із рівнянням х квадрат плюс х мінус 2 дорівнює 0. І так, при якому значенні параметра c має це рівняння з цим хоча б один спільний корінь. Ми перш за все знайдемо корінь із цього рівняння і знайдемо значення c для кожного із них. Це рівняння має корені за теоремою Вієта. Сума коренів – це мінус одиниця, а добуток коренів – це мінус 2. Такими числами є мінус 2 та 1. Тобто корені цього рівняння мінус 2 та 1. Тоді мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2, а мінус 2 плюс 1 буде мінус 1. Знайдемо, при якому значенні c буде виконуватися перша рівність. Тобто замість х1 підставимо мінус 2, одержимо 3 помножити на мінус 2 у квадраті – це 4, мінус 2 на мінус 2 – це буде плюс 4, і плюс c дорівнює 0. Це дорівнює 12 і 4 – 16, мінус 16, перенесли в протилежну сторону. Так, підставимо замість х 2 і знайдемо, при якому c це можливо. 3, тобто не 2, а 1, х2, 1. 3 помножити на одиниця в квадраті – це на 1, мінус 2 помножити на 1 – це 2, плюс c дорівнює 0. 3 ж 1 – 3 відняти 2 – 1, це дорівнює мінус 1. І так ми маємо два розв'язки: мінус 16, мінус 16 та мінус 1. Правильна відповідь мінус 16 і мінус 1. Правильна відповідь В. Слідуюче завдання 8,23. Якщо х1 та х2 корені рівняння х квадрат мінус 3х мінус 5 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, знайти х1 в квадраті плюс х2 в квадраті. Ну, не розв'язуючи рівняння, значить, можливо використати теорему Вієта. Сума коренів рівняння х1 плюс х2 це дорівнює мінус b, для зведеного рівняння це буде плюс 3. А х1 помножити на х2 дорівнює мінус 5. І так, сума коренів 3, добуток коренів мінус 5. У нас просять знайти х1 в квадраті плюс х2 в квадраті. Ну, можна піднести до квадрата ліву і праву частину першого рівняння. Що ми одержимо? Ми одержимо х1 плюс у квадраті плюс 2х1 х2 плюс х2 у квадраті дорівнює 9.
Залишимо х1 в квадраті, ну цю частинку залишимо зліва, х1 у квадраті плюс х2 в квадраті дорівнює 9 відняти 2 х1 на х2. Тобто те, що нам потрібно знайти, рівне ось такому виразу. Але в цьому виразу у нас відомо добуток коренів, це мінус 5. Тобто це буде 9 відняти 2 помножити на мінус 5. Це буде 9 додати 10. Маємо 19. І так, в завданні 8.23 правильна відповідь Б, 19. Б. Так, і слідуюче завдання номер 8.24. Номер 8.24. Потрібно розв'язати таке рівняння. Вірніше, не розв'язати, а сказати, скільки воно матиме коренів. Рівняння слідуюче. Х квадрат, х квадрат мінус 7х по модулю плюс 10 дорівнює 0. Х квадрат мінус 7х по модулю плюс 10 дорівнює 0. Ми знаємо, що модуль є число завжди додатнє, тому і х квадраті це завжди додатнє, тому х квадраті ми можемо записати як х по модулю в квадраті і записати ось таке рівняння. Х по модулю в квадраті мінус 7х по модулю плюс 10 дорівнює 0. Проведемо заміну змінної. Модуль х позначимо через t. Одержимо t квадрат мінус, тут тільки не плюс вже 10, t квадрат мінус 7t плюс 10 дорівнює 0. Дискримінант 49 мінус 4 на 10 і на 1 мінус 40. 9 – це 3 в квадраті. Знайдемо t1. Це буде 7 відняти корінь з 9 відняти 3 і поділити на 2. 7 відняти 3, 4 на 2 матимемо 2. І 7 додати 3 та поділити на 2. Матимемо 7 плюс 3, 10 поділити на 2, це буде 5. І так, наше t дорівнює 2 і дорівнює 5. Обернена заміна.
Обернена заміна. Х по модулю, це наше t, х по модулю ми одержали 2, і х по модулю ми одержали дорівнює 5. Так, і так маємо. Тут маємо два корені, плюс 1, плюс 2 і мінус 2. І тут маємо два корені, плюс-мінус 5. І так рівняння має 4 корені. Правильна відповідь Г.